Вітаю вас на борту справжньої машини часу, яка щовихідних на півгодинки повертає нас до старого Києва. І сьогодні на черзі третя частина прогулянки по неперевершеному Хрещатику. Буде цікаво, не перемикайтесь! Сьогодні у старому Києві. Чому пігулка була наймоднішим аксесуаром столичних модниць? Де на Хрещатику знаходився найкращий у імперії кінотеатр? Та хто у столиці заснував першу грамофонну фабрику в Україні? Про це та багато іншого просто зараз у старому Києві. Протягом наших минулих прогулянок Хрещатиком ми з вами познайомилися із Гранд-отелем, із пасажем, із центральною поштою. І наступним історично важливим героєм є ось ця ділянка, яку неможливо оминути увагою. Адже саме тут, у старому Києві, знаходився магазин з продажу роялів і піаніно, відомих у всьому світі. А називався він «Кернтопф і син». Наприкінці дев'ятнадцятого століття рояль відомої фабрики «Кернтопф і син» коштував шістсот рублів. Сьогодні ж мати цей музичний інструмент все одно, що володіти вічним і безцінним скарбом. І цьому світ завдячує польському фахівцю Івану Кернтопфу, який тисяча вісімсот сорокового року заснував фабрику музичних інструментів у Варшаві. Спочатку фабрика не користувалася популярністю, а її витвором – попитом. Проте вже незабаром такі відомі піаністи, як Падеревський, Гофман, Мельцер, звернули увагу на інструменти Кернтопфа. Піаністи високо оцінили музичні інструменти і стали користуватися ними на своїх концертах. Справа у тому, що спочатку фабрика Кернтопф і син спеціалізувалися на роялях і лише згодом почали виготовляти піаніно. Справи швидко йшли угору, і вже на другу половину дев'ятнадцятого століття тут працювало біля ста киян, а за рік вони виготовляли біля трьохсот роялів та піаніно. Фабрика у Варшаві невпинно розширювалась, тож до справи долучаються троє синів Кернтопфа. Один із них бере на себе завідування київською майстернею, магазином і складом. У магазині, що знаходився тут, на Хрещатику тридцять три, можна було придбати фізгармонію «Естей», самограючі апарати «Аполло», а також взяти музичні інструменти на прокат. Фабрика «Кернтопф і син» стала постачальником фортепіанних інструментів Варшавської консерваторії, Варшавського інституту шляхетних дівчат, Київського відділення Імператорського російського музичного товариства. Проте найвища нагорода – це вічна пам'ять, яка живе і до сьогодні.
Насколько я знаю, это м, фирма, э, старая фирма музыкальных инструментов, э, да, точно. И, м, кстати, вот мы сейчас на Подоле, в музее Булгакова, если я не ошибаюсь, есть белое фортепиано этой марки. Это совершенно, ну, просто раритет, то есть
І справді, якість продукції фірми «Кернтопф і син» високо і гідно була підтверджена високими нагородами і золотими медалями, одержаними у Львові, на всесвітній виставці у Парижі, Києві та інших містах світу. Цікавий факт. Наприкінці дев'ятнадцятого століття важливу роль у суспільстві відігравала звичайна пігулка. Справа у тому, що тоді пігулки були дуже дорогими, і вони могли стати аксесуарами лише для справжніх модниць. Тоді на світських раутах тогочасні модниці діставали зі своїх ювелірних коробочок пігулку і приймали її без нагальної потреби. Це означало, що їх фінансовий стан настільки добрий, що вони можуть купляти пігулки у престижних київських аптеках. До однієї з таких належала і аптека Адольфа Марцинчика. Знаходилася вона за колишньою адресою Хрещатик, тридцять чотири. Дійсно, то був час, коли дозволити собі хворіти міг не кожен. Так, наприклад, вартість однієї пігулки була рівна вартості корови. Це пояснювалось тим, що утримувати аптеку було досить складно, тому утримувати її вдавалося переважно тим, для кого аптекарський бізнес ставав сімейною справою. Однією з таких родин у Києві була родина Адольфа Марцинчика.
Имя Марцинчиков прославило себя и в Киеве, и уже позже и в Варшаве, и также часть этой династии переехала в Америку, и один из продолжателей, Аполлон Марцинчик, он стал хирургом, основателем собственной клиники в Соединенных Штатах. Адольф Иванович Марцинчик, он был, скажем так, основателем и родоначальником, собственно, фармацевтической части династии Марцинчиков в Киеве, и владел он этой аптекой с самого основания, то есть тысяча восемьсот шестьдесят шестого года, хотя до этого он заведовал дворцовой аптекой.
Тоді син відомого лікаря Адольф Марцинчик заснував фармацевтичну фірму. Здобувши університетську освіту, Адольф вирішив присвятити свою діяльність фармації. З цією метою він вирушає за кордон, де три роки стажується на хімічних фабриках Берліну, Відня і інших європейських міст.
Как многие уважающие себя киевские аптеки, аптека Марцинчика имела свои сигнатуры, вот такие вот крышки с двуглавыми орлами, на которых писались копии рецептов. Здесь были все координаты аптеки, и также здесь указывалось, как принимать, собственно, данный препарат. И для особо почетных покупателей были такие индивидуальные журналы, в которые заносилось, что им было отпущено, в какой сумме, и опять-таки данные о количестве, о приеме.
Зробивши свою справу успішною, а ім'я гучним, Адольф Марцинчик через хворобу змушений залишити аптекарський бізнес. До справи береться син Адольфа Марцинчика Адольф Адольфович.
Маючи відповідну освіту, Адольф Молодший стає повноправним провізором аптеки і розширює її межі. Застосовуючи новітні способи вдосконалення у приготуванні медичних засобів, Адольф Молодший капітально перебудовує аптеку. Окрім цього, він збільшує її лабораторію, попит на препарати якої зростав з кожним днем. Та й на цьому завзятий син фундатора аптеки не зупиняється. тисяча вісімсот вісімдесят першого року Адольфа Марцинчика-молодшого обирають головою Київського фармацевтичного товариства. Маючи гарну нагоду, він перетворює свій аптечний склад під Южно-російське общество торговлі аптекарськими товарами або просто Юротат. Це товариство мало кілька контор і їх відділень. Воно пропонувало не лише аптечні товари і пристрої, а й хімічні, косметичні вироби, виготовляло мило косметичне, скипідарне, засоби для прання. А рекламний слоган виробу звучав так: «Без хлора, без соди, сам стирает белье, без мыла». А коштував він всього лиш двадцять копійок. Окрім цього, у відділеннях товариства можна було придбати зубні еліксири, ароматичні води та інші необхідні дрібнички, включаючи пігулки.
Патентованные лекарства, так называемые, то есть те, которые выпускались какими-то особенно зарубежными фирмами, уже продавались в фирменных упаковках, в запечатанных, это было очень дорого, очень престижно.
Асортимент пігулок був настільки великим, що, завітавши до аптеки, тогочасна модниця могла придбати пігулку, яка б відповідала кольору свого вбрання. Завдяки своїй продукції доходи аптеки стрімко зростали. Річний обіг становив сорок тисяч рублів. Так вже згодом, завдяки відданості своїх керівників, аптека здобула статус найбагатшої аптеки Старого Києва. Про різнобічне та насичене життя Старого Києва свідчить ще й той факт, що саме наше місто стало піонером у кіномистецтві Російської імперії на початку ХХ століття. Саме тут з'явилися перші кіноплівки, перші кінотеатри з вентиляцією та перші прокатні контори. А перший кінопоказ у Києві відбувся лише через рік після винаходу братів Люм'єр. Цей знаковий для столиці кінопоказ пройшов у приміщенні театру Бергоньє, сучасному театрі російської драми імені Лесі Українки. Захоплені кияни тоді побачили перші відомі стрічки братів Люм'єр «Прибуття потягу», «Танцююча балерина» та «Политий поливальчик». Про це ми почули від молодих кінознавців.
Начала постепенно развиваться киноиндустрия. Изначально это были иллюзионы и были массовым развлечением, скорее аттракционом, нежели чем-то серьезным.
Та окрім кінозалу театру Бергоньє у Києві, діяли ілюзіони ще й у Шато де Флер, відомому розважальному комплексі, що знаходився на території сучасного стадіону «Динамо». І, звичайно, своєрідною червоною доріжкою була і головна вулиця столиці. Цікаво, що на тисяча дев'ятсот одинадцятий рік у Києві налічувалося двадцять вісім кінотеатрів, а на тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік цілих тридцять чотири. Тоді одним з найкращих кінофахівців у Києві був Антон Шанцер, власник кіностудії та двох найкращих кінотеатрів у столиці. Один з них тоді розташовувався на місці добре відомої нам міської організації.
Австрійський підданий Шанцер відкрив свій перший кінотеатр на Хрещатику ще тисяча дев'ятсот сьомого року. Знаходився він на території колишнього пасажу і був відомий як «Ілюзіон Експрес Біо». Саме там з'явився хіба що перший у імперії зал з вентиляцією. Успіх кінотеатру дав змогу талановитому Шанцеру влаштувати у пасажі ще й хронікально-видовищну кіностудію. У її рамках був репортаж з похоронів російського прем'єр-міністра Столипіна, якого застрілили у Київській опері. Та навіть цей скандал не завадив Шанцеру відкрити другий кінотеатр на Хрещатику тридцять вісім. За сучасною нумерацією він знаходився десь на місці Київміськради. І ось які спогади збереглися у киян щодо найкращого столичного кінозалу.
Фойе напоминало дворец, оно было высоким в два этажа. Особую торжественность ему придавали два ряда ослепительно белых колонн. Ряды кресел были, как и в фойе, обтянуты красным бархатом. Кресла были просторные и удобные. Сверху над экраном две почти обнаженные нимфы, одна с факелом, другая с дудочкой, крутыми боками подпирали картуш, где было изображено какое-то загадочное число, длинным рядом римских цифр, которое, вероятнее всего, обозначали год основания синематографа.
І справді, саме кінотеатр Шанцера був найбільшим у столиці, нараховуючи тисячу сто місць. Це була справжня візитівка старого Хрещатику.
После, в двадцатые-тридцатые годы, этот, его переименовали, он назывался «Первое госкино» или «Комсомолец», но все его знали как кинотеатр Шанцера. Он был австрийцем по происхождению и, снимая окрестности Киева, тем самым навлек на себя подозрение, что он сливает информацию иностранным шпионам. И, к сожалению, из-за этого закрыли его кинотеатр.
Та кіножиття столиці на цьому не закінчилося. На Хрещатику продовжували діяти кінофабрики та студії, прокатні контори та комітети. Усі вони назавжди залишилися у пам'яті довоєнного Хрещатику. Однією з будівель, що застала довоєнний Хрещатик, можна вважати споруду центрального універмагу. Та цікаво, що торговий хист тут відчувався ще задовго до появи цієї висотки. Адже раніше з цим місцем асоціювали ім'я Едуарда Брабеця, одного з перших київських підприємців, який міг виробляти та постачати товари королівським і царським сім'ям з усього світу. У рекламних оголошеннях власник іменував себе як
Придворний фабрикант короля сербського, князя Чорногорського, австрійського ерцгерцога Карла Людовіка, імператорської величності шаха Перського.
Основною продукцією фабрики Брабеця були так звані суспільно корисні інструменти. Київські дачники віддавали перевагу садовому інвентарю саме фірми Брабеця. А окрім цього, популярністю користувалися стравоподріблювальний апарат для беззубих, машинки для гоління, щипці для завивки волосся, пральні машинки Чехія, м'ясорубки Перфекшн, кавоварки та багато іншого. Свої згадки щодо колишньої будівлі на місці ЦУМу залишив письменник Олександр Купрін у творі «Фердинанд». Виявляється, це місце було цікавим не тільки завдяки магазину фабриканта.
То, о чем я говорю, действительно произошло под новый тысяча восемьсот девяносто девятый год в Киеве. Вечером я пообедал в «Злой яме», так назывался подземный трактирчик на углу Крещатика и Фундуклеевской.
А окрім трапезної «Злая яма», на першому поверсі будинку знаходився ще й паноптикум – музей воскових фігур. Роздивлятися застиглих у воску політиків, імператорів та вбивць кияни мали змогу до початку революції. Потім цей цікавий чотириповерховий будинок знесли. Старі кияни згадували, що спочатку тут з'явився не ЦУМ, а звіринець. Там стрибали мавпи, повзали змії і навіть плавав крокодил. І лише тисяча дев'ятсот тридцятого року на цьому колоритному місці почали зведення великого будинку книги. Та й йому довелося тут стояти лише п'ять років, адже проект будинку не підходив до вимог плану вулиці. На цьому фото тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року видно, як почалося будівництво на Хрещатику добре відомого нам ЦУМу. Проєктували його учні Олексія Щусєва, автора московського мавзолею Леніна. Тогочасний супермаркет був розрахований на п'ятдесят тисяч покупців. Саме тут з'явився перший в Україні ескалатор ще тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Тоді, у радянські роки, життя у стінах універмагу справді вирувало.
Мої батьки мені розповідали таку історію, що на п'ятому, здається, поверсі в ЦУМі було таке е, невеличке кафе, в якому можна було навіть скуштувати справжню турецьку каву та дуже смачні тістечка.
Сьогодні центральний універмаг відвідують скоріше гості міста, аніж самі кияни, а турецькою кавою тут вже давно не пахне. Незмінним на цьому кутку Хрещатику залишається лише запах свіжої київської випічки. Десь напроти придворного фабриканта Брабеця з непарної сторони Хрещатику на території колишнього будинку номер двадцять п'ять мешкав некоронований король чехів у Росії Генріх Індржишек. Саме завдяки йому київські тенори і баритони змогли записувати свої голоси на грамофонні пластинки, а у Києві з'явилася перша в Україні грамофонна фабрика. І справді, ім'я Генріха Ігнатійовича у Старому Києві асоціювалося зі справжнім проривом у сфері акустики – грамофонними платівками. Наприкінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття багато киян вже мали вдома грамофони, та платівки були лише закордонними. Саме чех Індржишек змінив цю ситуацію на користь киян. Спочатку з'явився музичний магазин на Хрещатику п'ятдесят вісім, сучасна будівля інституту Карпенка-Карого. А згодом він розширився на нове приміщення напроти. І ось як згадують цю подію у місцевих газетах.
Быстро, словно аэроплан, летит правдивая весть, что самый большой выбор граммофонов, патефонов от восьми до двухсот пятидесяти рублей и пластинок к ним от шестидесяти пяти копеек до пятнадцати рублей можно найти только в музыкальном магазине Индржишека. Киев, Крещатик, сорок один, Бельетаж. Киевская газета «Рада» от третьего января тысяча девятьсот десятого года.
Та наступним етапом у діяльності Індржишека стало створення окремої фабрики грамплатівок під назвою «Екстрафон».
тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року у старій цегляній будівлі Київського заводу порційних автоматів на вулиці Смоленській знайшли скляну посуду, а у ній пожовклий листок тисяча дев'ятсот десятого року. Він казав, що та стара будівля на вулиці Смоленській і була першою грамофонною фабрикою у Києві.
Тоді одним з перших цю звукозаписну студію відвідав Микола Лисенко. Він спробував акомпанувати артистці на записі. Голоси артистів записувалися на воскові диски, які оброблялися у Берліні. Там вони і тиражувалися. Поступово фабрика стала найбільшою у Росії.
Я слышал, что здесь, и на месте кинотеатра до революции находился известный музыкальный магазин, где продавали граммофонные пластинки с редкими записями. И во многих городах Европы знали об этом магазине.
Відома фабрика «Екстрафон» востаннє згадується тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. З того часу кияни вже давно змінили захоплення платівками на музичні диски. Та все ж цікаво уявити, що саме зі стін колишнього будинку на Хрещатику сорок один задоволені кияни виходили із першими київськими музичними записами.
Ви мандруєте старим Києвом та вулицею Хрещатик. У кінофільмі відомого французького режисера Франсуа Трюфо «Останнє метро» є легендарна фраза «Театри зараз як в'язниці переповнені». Якщо ж повернутися до київських театрів ще задовго до тих пекельних сорокових, то їх зали були також завжди наповнені та користувалися шаленим попитом. Одним з них був Київський театр мініатюр, а знаходився він у центрі культурної меки столиці на Хрещатику двадцять сім.
Біографія інтимного театру бере початок з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Тоді студенти Київського університету Олександр Дейч та Микола Форегер вирішили створити невеличкий театр, відмінною рисою якого б стали експериментальні постановки, яких не бачив люд до того часу. Ідею створити принципово нове театральне видовище підтримали студенти театрального училища. Вони створюють свою власну трупу та дають життя театру з цікавою назвою «Інтимний».
Я думаю, це якраз не, не те, що в нашому пересічної свідомості, а що це театр невеличких форм і дуже тісного спілкування. Справа в тому, що назва «Інтимний театр», вона була поширена серед європейських театрів того часу.
І справді, під словом «інтимний» розумівся зв'язок сцени з глядачем, що мав встановитися у процесі спектаклю. Проте певний час злиття не відбувалося. Річ у тому, що, дізнавшись про появу інтимного театру, у глядачів виникав свій асоціативний ряд. Вони приходили туди, аби побачити пікантні еротичні фарси, а їм пропонували тонкі мініатюри у живописному оформленні Форегера та Рабиновича. Репертуар театру певний час не відповідав вимогам багатьох глядачів.
Про репертуар цього театру нам відомо, що там ставилися сценки, ну, це одноактівки, такі розважальні п'єски одноактівки з репертуару е, Петроградського театру дуже знаменитого «Криве дзеркало». Наприклад, знаменита «Вампука» – це вже ім'я власне в театральному сленгу, що означає щось дуже поганого смаку, щось таке вже дуже погане. Оця е, п'єска невеличка «Вампука» йшла на цій сцені. Далі, ну, з репертуару сімнадцятого року, те, що видно по газетам, там йшла така вистава, як «Чортова іграшка», наприклад. А серйозної драматургії там, звичайно, не ставилося.
Почесним гостем інтимного театру був Олександр Вертинський, творчість якого викликала неоднозначні враження. Окрім Вертинського, вразив киян іще один нікому невідомий тоді артист Леонід Утьосов. Саме на сцені інтимного театру, користуючись вмінням зображати відомих особистостей, він продемонстрував свій унікальний номер. Про нього Утьосов згадував пізніше.
Я був запрошений до Києва у театр мініатюр, що звався «Інтимний». У Київ їхав я з охотою, я ще ніколи там не був. Мені довелося виступати в Києві з новим номером. Я придумав собі номер, яких тоді ще не було ні в кого. Це був номер пародій та імітацій, що називався «Від Мамонта Дальського до Марії Ленської» і мав несподівано шалений успіх.
І хоча театр проіснував лише п'ять з половиною років, його роль у мистецькому житті нашої країни досить вагома. Тут свою кар'єру розпочинав відомий художник Анатоль Петрицький, а частим гостем був Лесь Курбас. А найголовніше, саме у інтимному театрі відбувалося єднання актора з вибагливим київським глядачем.
Якщо повернутися до старого Хрещатика, то з правої сторони ми побачили альма-матер кількох поколінь українських митців – музично-драматичний інститут імені Миколи Лисенка. Також побачили б Єврейський народний університет. Та все ж головним орієнтиром у останньому кварталі Хрещатику був відомий готель «Національ», який виходив на Бессарабську площу.
Саме готель «Національ» вже більше ста років прикрашає одну зі старих київських листівок. Цікаво, що серед киян цей будинок був відомий як будинок Беретті, адже його проект належить соавтору Київського університету Вікентію Беретті. Наприкінці дев'ятнадцятого століття різні категорії гостей міста поступово визначилися у своїх уподобаннях, а у готелі склалися репутації. І ось що писали у путівниках.
Если вы богатый бизнесмен или знаменитый артист, милости просим в «Континенталь». Если иностранец – в «Гранд-отель». Если помещик или провинциальный чиновник – в европейскую или гостиницу Гладунюка на Фундуклеевской. Если малоизвестный актер – в Пале-Рояль на Бассейной или Национальную. А если с деньгами у вас туговато, возле вокзала или на Подоле у речного порта найдутся дешевые заведения. Вот только грязноваты, да и удобства не ахти какие.
Хоча і цей центральний готель не відрізнявся особливою гігієною. З традиційними клопами і заспаною прислугою вигідне місце знаходження біля ринку допомагало закладу постійно бути наповненим і не відчувати дефіциту у прибутку.
Чистоту номерів «Націоналя» відчули на собі і історик Микола Костомаров, і письменник Тарас Шевченко. Він згадав минулу будівлю у повісті «Прогулянка з задоволенням і не без моралі». Тоді він поселив свого героя, художника Дармограя, у номері будинку архітектора Беретті.
А окрім історика і письменника, згадки про «Національ» залишилися ще й з дитячих років майбутньої поетеси Анни Ахматової. Саме тут вона з родиною зупинилася під час свого першого візиту до Києва у п'ятирічному віці. Простояв «Національ» до того ж самого зловісного тисяча дев'ятсот сорок першого року. А вже тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого тут запрацював кінотеатр «Орбіта», де кияни вперше змогли дивитися об'ємне кіно без спеціальних окулярів. Сьогодні ж і «Орбіта» припинила своє існування, а цей заключний квартал Хрещатику зовсім втратив своє старе обличчя під нескінченною кількістю рекламних вивісок і сучасних брендів.
Телевізійний екіпаж під назвою «Старий Київ» оголошує свою останню станцію на маршруті вулиця Хрещатик. Адже наша машина часу привезла своїх глядачів від Європейської площі до Бессарабської. Попри усі негаразди, як і сто п'ятдесят років тому, ця головна артерія міста продовжує жити своїм життям. Свій вигляд змінюють і площі, і вулиці, і будівлі. Та старий Київ назавжди запам'ятає квітучий каштанами Хрещатик. Продовжуємо ним захоплюватися і ми. Залишайтеся з нами. І за тиждень нас чекає нова екскурсія до неперевершеного життя старого Києва. З вами була я, гід Оленка Моренцова. Чудових вам вихідних та живіть з вогником!